Вітаю патріотів України. Друзі, пам'ятаєте, ми збирали з вами вісім мільйонів на літачки. В нас, доповідаю, в нас вийшов чудовий винищувач. Трохи був змінений він в процесі. Ми підкоригували його. Він мав бути камікадзе, але ми вирішили зробити їх бомберами, які літають на до сорока п'яти кілометрів, несуть до п'яти з половиною кіло вантажу. В зв'язку з чим було прийнято таке рішення. Два місяці тому, коли вони почали виходити перші, вже майже були на стадії завершення, вже надійшла інформація про те, що нам будуть поставляти далекобійну артилерію, далекобійну зброю, тому ми вирішили зробити з них бомбери, які будуть постійно кожну ніч, вони можуть робити по три вильота. І сьогодні зроблено сім екземплярів, зараз ще на стадії виготовлення ще десять, тобто бюджет ще є наш, цих вісім мільйонів, воно все працює. Він нищить ворога, хто бажає. Він не рекламується, цей проект, але хто хоче більше дізнатись про технічні характеристики, ви можете подивитись про дрон Пань, український дрон Панішер, який вже стоїть на озброєнні, так само, як і наш стане на озброєння, але наш, ще раз хочу сказати, поки що не є комерційним проектом, і тому він не рекламується, і я можу тільки трішки показати, як він е, працює.
Ми не показуємо, як він працює в бойових умовах, щоб не надавати багато інформації ворогу про його технічні можливості. Але головне, що він працює зараз і нищить ворога. І буде масштабуватися завдяки небайдужим тим, хто долучився до цього проекту, за що я ще раз всім дякую. Тепер про новий проект. Я останні місяці, чотири місяці я вивчав, майже вивчив майже всі, це не дуже можливо, але майже всі, повірте, я вивчив на вітчизняні напрацювання по е, і е, коптерам, е, і літакам, які розробляються різним, і розвід, розвідникам, і бомберам, які літають на різній дистанції. І сьогодні є абсолютне розуміння, що, що масштабувати, що саме потребує, потребують сьогодні Збройні сили. Отож, я пропоную вам долучитися до проекту, допомогти компанії StarLife, співвласники якої вирішили виділяти майже, ну, приблизно п'ять мільйонів гривень виділяти на, на цей проект в місяць. Але цього недостатньо буде. Я зараз презентую вам, що, що, що таке, що собою являє цей проект. <clears throat> Значить, пропонується створити з існуючих бійців спеціального призначення двадцять розвідувально-ударних груп Б П Л А. Хлопці зараз навчаються, проходять навчання, але їм потрібно на чому працювати. І в нас є дуже круті напрацювання в цьому плані. Це е, пропонується зараз е, придбати шістдесят гексокоптерів-бомберів. Там буде все, і камери тепловізійні, і канали, різні канали, і захищені, і резистентність до ребів, і так далі. То саме стосується і літаків. Плюс до літаків треба, тому що там вони будуть літати на великі, дуже великі відстані, і там і бомбери, і розвідники будуть, їм потрібні станції керування, це іспанські станції, але ну, там, можливо, ще там для, до літаків там чеські мотори, але збирається все в нас, комплектуючі, там дуже багато, на жаль, поки що комплектуючих іде за кордону, але збирається в нас все, і розробки інженерні наші, Крім, значить, техніки, коптерів, крім авіації, скажімо так, нашим групам, які зараз майже всі практично забезпечені транспортом, позашляховиками, пікапами для такої роботи. Вони вже виконують бойові завдання з різною технікою нижчого класу, на жаль, але ми забезпечимо їх от такою шикарною технікою. І всім їм на кожну групу дуже потрібні медевакуаційний, потрібний медевакуаційний транспорт, тобто група прикриття і медичної евакуації, тобто ще двоє спеців, які будуть прикривати групу і в разі чого евакуювати її. Ціни всі пораховані, групи готові, зараз проходять навчання, компанія буде забезпечувати, Starlife буде забезпечувати людей, але самотужки ми не впораємося з такою масштабною задачею, тому я прошу всіх небайдужих долучитися до цього проекту. Дякую всім, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть Російській Федерації.